Як і сотні інших громад, Білоцерківська стала другою домівкою для людей, які переїхали з окупованих територій та територій, де ведуться активні бойові дії. Сьогодні в Білоцерківській громаді проживає понад шістнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Одним із пріоритетних напрямків роботи місцевої влади є сприяння їхній інтеграції до Білоцерківської громади. Задля цього було проведено велику і кропітку роботу. двадцятого вересня двадцять третього року створено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб. Управлінням соціального захисту та представниками Ради було розроблено програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. восьмого лютого двадцять четвертого року цю програму було затверджено депутатами на засіданні сесії міської ради, а вже двадцять сьомого лютого на засіданні виконкому затвердили організаційне забезпечення та порядок реалізації заходів.
Разом з членами Ради В П О узгодили всі питання, визначилися із запропонов... нашими можливостями і запропонованими заходами, які пропонували представники члени Ради В П О. Тому наразі е, треба затвердити тут дванадцять заходів, відповідно дванадцять порядків.
Затверджені порядки передбачають надання соціальної підтримки, психологічні консультації, грошову допомогу для компенсації витрат на послуги з професійної адаптації, організацію заходів, направлених на згуртованість та розвиток. Крім того, програмою передбачене одноразове або щорічне надання грошової допомоги на важливі потреби.
Такої програми ще передовий досвід, і такого ще немає в Україні. Є програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ми вже думаємо про те, і у нас в Білоцерківській громаді до цього року була програма підтримки В П О, але ж наразі ми вже розмовляємо про програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Білоцерківську громаду. Вона включає в себе такі напрямки. Перше – це психологічна підтримка. Там є підтримка тих людей, які опинилися в складних життєвих обставинах і тяжко захворіли. Є дуже такий потужний напрямок – це професійна інтеграція. Тобто ми допомагаємо людям інтегруватися в громаду через отримання нової спеціальності, нової професії. І це може бути як робоча спеціальність, так і неробоча. Також є окремий блок підтримки дітей внутрішньо переміщених осіб. Матеріальна допомога тим, хто йде в перший клас навчальних закладів Білої Церкви, або ж поступає на перший курс навчальних закладів також Білоцерківської громади. Ще таким унікальним пунктом підтримки В П О в допомозі в інтеграції ми включили можливість надання тимчасового житла тим людям, які вперше приїхали до Білої Церкви і на деякий час, щоб зорієнтуватися в громаді, Декілька днів бути в комунальному закладі в готелі «Рось». Ці, ці всі заходи, вони саме розроблені внутрішньо переміщеними особами, вони реальні, вони досяжимі і вони практично реалізуємі.
Для того, щоб скористатися цими можливостями, потрібно звернутися до відділу по роботі з внутрішньо переміщеними особами управління соціального захисту Білоцерківської міської ради, яке знаходиться за адресою бульвар Михайла Грушевського, шість. Години прийому з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої тридцять. Або звернутися за телефонами п'ять вісімдесят п'ять тридцять чотири, нуль шістдесят три чотириста двадцять дев'ять тридцять п'ять шістдесят шість.